Друзі, всім привіт на каналі Тема чего-нибудь Альона. Та перед випуском я вам хочу показати цього голуба. Це однаковий голуб, який вже сідає сюди десь 2 тижні постійно. Добрий ранок, Міла. Мілочка з яєчком грає. З великодним яєчком. Вона їй подобається, тримай. І мелкий тут сидить. Він завжди щось тримає цю іграшку гусачка маленького. Це іграшка не для котів, це була моя іграшка в дитинстві, та він її побачив десь і собі забрав. Ну, тримай. А сьогодні я буду їх годувати, прибиратись в них та робити їм різні процедури. Основна їжа для кожного дня — це такий корм. Не думайте, що він їм набридне, тому що дивіться склад. Шинка, свинина, телятина, курка, засушені 80%, помідор, морква, огірок 10%, яблуко, чорниця, лісові ягоди 10% та 5 зірок. Зараз насипмо Мілі і мілкому. Не здивовуйтесь, що мілкого набагато менше їжі, тому що він менше, він же кіт, а Міла карликова рись. Вона теж якби не дуже багато їсть. Ну, це вона точно не доїсть. А мелкий 100% свою порцію цю доїсть. І додамо їм смаколиків, щоб їм було цікавіше їсти. Тут наугад вже кому що попадеться. Так. Мілі попались такі подушечки і одне кілечко з курочкою. І мелкому такі. Оця от повністю з морквою та помідором. Та знаєте, що я узнала? Що в мелкого алергія на курку. Ось чого він її раніше їв, а зараз ні. А зараз курочку дуже любить Міла. Але не треба давати вашим улюбленцям багато одного продукту. Вони можуть потім з'явитися у них алергія. Мелкий, мелкий, дай лапу. Молодець. На. Мила, суслик. Молодець.
Ну все, поки вони їдять, зараз ми у них там приберемося. Там зона мілкого, його штука, щоб кігті подерти, лоток він на обох та його лежанка. У ній така лежаночка-подушечка, тут така шторка, щоб мелкий мог сховатися. Та у неї другий поверх такий, доска, щоб вона точила кігітки і могла стрибати. В лоточок насипаємо нового наповнювача. Та я думаю, першу частину ранкових занять треба закінчити. Тому всім пока!